Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – вивчення вірша «Листопад». Сьогодні ми вирушимо у чарівний світ осені, де дізнаємось про листопад, найцікавіший час цієї пори року. Погляньте на ці картинки, що ви бачите? Так, ми бачимо осінь, листя, дощ, дерева, що скидають листя. Скажіть, а чому цей період осені називають листопадом? В який місяць це буває? Чому листя опадає саме восени? Листопад – це місяць, коли дерева скидають своє листя. Це допомагає їм підготуватись до зими, адже без листя їм легше зберегти свої сили у холод. Давайте з вами прочитаємо вірш Григорія Бойка «Листопад». Сонце мало вже гріє, холодок повіва, засихає, жовтіє на узліссі трава. Небо хмуриться часто, потемніла ріка, щоб дощами упасти, плине хмара важка. Осипаються клени, листя з дуба летить, лиш ялинка зелена гордовито стоїть. А тепер, дітки, дайте відповіді на запитання. Як поводиться сонце? Так, сонце вже мало гріє. А що сталося з травою? А трава засихає і жовтіє. А яке стало небо? Вірно, дітки, небо стало похмурим. А що автор каже про дерева? Правильно, з дерев осипаються листя, і лиш ялинка стоїть зелена. Григорій Бойко чудово передав настрій осені. Сонце вже гріє не так сильно, а дерева, окрім ялинки, втрачають своє листя. Це все ознаки листопаду. Давайте ми з вами повторимо вірш з використанням мнемотаблиці для кращого його запам'ятовування. Сонце мало вже гріє, холодок повіва, засихає, жовтіє на узліссі трава. Небо хмуриться часто, потемніла ріка, щоб дощами упасти, плине хмара важка. Осипаються клени, листя з дуба летить, лиш ялинка зелена гордовито стоїть. Давайте ми з вами згадаємо, які дерева ми бачимо восени. Наприклад, клен. Ми бачимо, що з нього падають листочки. Як ми це скажемо? Так, ми скажемо, з клена падають листочки. А якщо було два клени, то як ми скажемо, коли їх багато? З кленів падають листочки. Давайте тепер згадаємо інші дерева.
Каштан. Якщо каштан один, то ми скажемо, з каштана опадають листочки. А якщо їх два дерева, як ми скажемо? З каштанів опадають листочки. Правильно, дітки. А це дерево липа. Якщо вона одна і з неї падають листочки, ми скажемо, з липи падають листочки. А якщо дерев було два або більше, як ми скажемо? Вірно, з лип падають листочки. Це дерево горобина. Якщо вона одна, то ми скажемо, з горобини падають листочки. А якщо дерев декілька, як сказати? Правильно, з горобин падають листочки. А це дерево дуб. З дуба падають листочки. А якщо дубів декілька, з дубів падають листочки. А це у нас береза. З берези падають листочки. А якщо їх декілька дерев, з беріз падають листочки. І останнє дерево – це ялинка. Ми скажемо, з ялинки падають гілочки. А якщо дерев багато, з ялинок падають гілочки. Молодці, дітки! Скажіть, дітки, що нового ви сьогодні дізналися? Чи сподобався вам вірш? Який рядок вам запам'ятався найбільше? Листопад – це не лише про опале листя. Це час, коли природа засинає, готуючись до зими. А вірші допомагають нам відчути красу цієї пори року. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!